Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі, як і обіцяла, будемо говорити про Ізраїль та, власне, наміри цієї країни відновити такі активні контакти з Російською Федерацією. З нами на зв'язку вже є Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, добрий вечір вам. Сподіваюся, що ви чуєте мене, пане Ігоре.
Я вас чую чудово.
І ми тепер вас теж. Отже, скажіть, будь ласка, насамперед, про що, можливо, були, чи, бо я насправді намагалася відстежити, чи є якісь хоча б короткі повідомлення про підсумки цих, цього дзвінка, не побачила, зізнаюсь вам щиро. Отже, про що?
Абсолютно вірно.
Та, от, очевидно, вони під...
Немає, немає інформації, немає інформації, і це ще більше насторожує, тому що а, сучасна дипломатія, вона передбачає як мінімум а, інформування, да? Тобто приховати щось практично неможливо, і для того, що е, уряди країн, для того, для формування, умовно кажучи, своєї адженди і для поширення власного наративу, як мінімум інформують про підсумки бесід. І тут ми бачимо якраз відсутність будь-якої інформації, і я дивлюся реакцію моїх єврейських друзів, ізраїльських друзів, які уважно стежать за цією ситуацією, і така мовчанка їх розчаровує.
Ем, насамперед хочеться ще, знаєте, що зрозуміти, пане Ігоре, м- оця така позиція попереднього міністра закордонних справ Ізраїлю та Яїра Лапіда не спілкуватися з російським колегою, ем, видається, що це була позиція держави, не лише його якийсь особистісний момент, правильно? І тут так легко відновлюють контакти. Чим би ви це пояснили?
Ну, по-перше, очевидно, це була емоційна позиція. Якщо говорити про початок такої демаршу Яїр Лапіда, а потім вже, коли він став прем'єр-міністром, це стала офіційна позиція держави. В будь-якому разі, звісно, це правильна позиція. Тут однозначно можна оцінювати її, виходячи з обставин, які, ну, власне, спричинили цю позицію. А щодо чому зараз е, діючий уряд прийняв позицію відновити е, діалог з Лавровим, очевидно, через те, що вони розглядають все, що робив попередній уряд, як неправильне. А, і це не лише е, стосується а, війни Росії проти України, а це стосується взагалі будь-яких дій попереднього уряду у внутрішній і зовнішній політиці. Тому, власне, ну, не варто було очікувати якоїсь послідовності в ізраїльській політиці, а тут ми бачимо радикальне, радикальний відхід від попередніх принципів і від попередньої позиції.
Ем, однак, все-таки, оскільки нема жодної інформації, зараз це спілкування, очевидно, буде і про Україну. Чи можемо ми припускати все-таки, пане Ігоре, про що говоритимуть в Кремлі, з Кремля, так? Які будуть меседжі або прохання адресувати Ізраїлю? І що на це може відповісти Ізраїль?
Ну, ми можемо уявити собі, це не складно уявити собі промову а, того ж самого Лаврова. Ми багато разів чули ці промови, і, очевидно, вона мало чим буде відрізнятися.
Угу.
І в цьому сенсі, я думаю, що новий ізраїльський міністр закордонних справ е, вправно хитав головою і казав кен-кен-кен. Ну, тобто, так, так, так. А от. І я не думаю, що вони заперечували, що вони е, пробували по, по дискутувати з Лавровим. Я, мені здається, що не про це була мова. А, звісно, Ізраїль е, стурбований посиленням співпраці між Росією та Іраном.
Іраном.
І, на жаль, справдилися ті прогнози, в тому числі, на жаль, мій прогноз про те, що Росія саме цією співпрацею з Іраном буде активно шантажувати Ізраїль. А Ізраїль, на жаль, буде вестися на цей шантаж. І це, власне, ми бачимо на власні очі.
Ем, та, не просто все це, і про це, до речі, якраз про роль Ірану в цьому, так би мовити, трикутнику теж.
Ну, насправді все просто, тому що це було просто як білий лист, білий аркуш, розумієте? Це було дуже просто.
Очевидно, очевидно. Ем, однак, давайте повернемося трошки назад. Україна і Ізраїль. Відбулася першого січня телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським і новим прем'єром, та вже вкотре новим Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Пише, але знову ж таки, медіа пишуть, зокрема видання Axios, що пройшло все не дуже вдало. Знову ми просили П П О у Ізраїля, а Ізраїль знову говорив: підтримуйте нас, будь ласка, щодо певних резолюцій на Генеральній асамблеї ООН. І я так розумію, що якісь такі рішення між Україна для себе обрала і ні, ні до чого не домовилися. У зв'язку з цим хотіла вас запитати, які зараз може використовувати важелі Україна, аби якось налагодити відносини, або навіть більше, аби е, отримати так у розмові з Ізраїлем, якщо ми проситимемо допомогу військову саме?
<laughs> Так, питання е, серйозне. Ну що ж, е, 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 ну, взагалі-то е, Бібі Нетаньягу повівся як класичний арабський е, чиновник. Він сказав в розмові з Зеленським «Іншалла букра», тобто якщо Бог дасть, завтра. Я, відверто кажучи, не чув від євреїв виразу «Бейзрат Ашем Мухар», тобто це саме на івриті, але я припускаю, що Бібі Нетаньягу, який довгий час якби залучений в арабо-ізраїльський конфлікт, добре вивчив арабську, арабський спосіб ввічливо відповісти «ні». Тобто ми повинні розуміти, що це «ні», а не щось інше. І, відповідно, діяти а, таким чином. Тобто немає, принаймні станом на зараз, ніяких шансів і ніяких підстав говорити про те, що Україна може якимось чином вплинути на Ізраїль для того, щоб Ізраїль прийняв рішення, яке нас цікавить. Більше того, коли ми говоримо про уряд Яїра Лапіда, цей уряд найбільш комплементарний до України. Яїр Лапід сам особисто активно підтримував Україну і принаймні висловлював публічно свою підтримку. Він також не спромігся надати Україні зброю. Про що ми можемо говорити зараз, коли в Ізраїлі при владі знаходяться люди, які дуже далекі від українських інтересів, які, виборці яких бачили нас, ну, не на першому місці в їхніх списку інтересів. І тому, відверто кажучи, шансів на те, що Бібі погодиться на якусь співпрацю з Україною щодо зброї, мінімальні. Тому нам треба діяти відповідно. Я розумію, що Україна не голосувала, Україна пішла, вийшла, як кажуть, з зали. І це, я сподіваюся, остання поступка Ізраїлю, враховуючи те, що, в принципі, максимум більше ми не отримаємо жодних, ну, об'єктивно кажучи, поки що. Да, я не хочу сказати взагалі, ніколи, там це всі питання, це неправильно, але поки що при цьому уряді навряд чи можна очікувати на якісь позитивні для нас рішення.
Угу. А оце, до речі, відповідь свого часу від керівництва Ізраїля, що у нас немає виробничих потужностей, щоб постачати, зокрема, Україні П П О. Це така собі просто, ну, якби красива, красива обгорнута ні, в красивій обгортці ні, чи, чи справді, можливо, та, ми не до тієї країни звертаємося?
Це елементарна брехня, тому що у Ізраїля вистачає потужності для того, щоб постачати ту саму зброю Об'єднаним Арабським Еміратам.
Угу.
І все окей.
Угу. Пане Ігоре, нагадаю, до речі, нашій аудиторії, що Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. В мене є таке, можливо, дуже наївне запитання. А ми можемо зайти, скажімо так, через Сполучені Штати Америки і сказати, і е, використати їх та через них попросити, знову ж таки, е, цей новий уряд допомогти нам? Або збільшити хоча б гуманітарну допомогу?
Да, да. Хороше питання. А, ну, я, я боюся, що ми там, от коли ми будемо заходити через Сполучені Штати Америки, у цьому проході ми побачимо ізраїльтян, які теж будуть з цього ж боку заходити до Сполучених Штатів Америки. Я відповів на питання, так?
Так, відповіли. Пане Ігоре, дуже тільки попрошу, якщо у вас є можливість, чомусь почали гірше вас чути, якщо десь можете знайти більш затишний, затишне місце, будемо вам дуже вдячні. Хотіла ще ось до чого повернутися, пане, пане Ігоре. Звісно, оцей регіон, він зараз частково має свої, ну, якби частково, має свої питання пріоритетні, і ем, мене стурбувало наступне повідомлення, що з посиланням на Reuters Ізраїль, в Ізраїлі заговорили про те, що вони можуть атакувати іранські ядерні об'єкти через два-три роки, та принаймні цитують міністра оборони цієї країни. Так, власне, він виступав перед курсантами і от про все це говорив. І знову ж таки посилався на те, що міжнародні зусилля щодо відновлення ядерної угоди п'ятнадцятого року трошки застопорилися, і, власне, тому відбуваються в Ірані процеси, на які треба якось вплинути, так би мовити. А як слід розуміти ось ці заяви? Чи говорять люди, які знаються на цьому регіоні, от що нам скажете ви, наскільки це може бути початком якогось такого доволі загострення та такого великого саме в цьому регіоні, чого ми, мені здається, Україні би не хотілося?
Ви знаєте, якщо говорять через два-три роки, це ніколи. Це, це синонім слова ніколи. Тому що за два-три роки в регіоні станеться стільки подій, що міністр оборони Ізраїлю може курсантам говорити все, що завгодно. Тобто, ну, давайте будемо чесними, Ізраїль неспроможний самостійно нанести жодних ударів по Ірану.
Угу. Угу.
Ізраїль може це зробити лише в союзі з Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки сьогодні не готові нанести жодних ударів по Ірану, ну, в силу об'єктивних причин, в силу того, що інтерес і увага вся прикута до України. Це, до речі, дуже дратує Ізраїль, тому що вони б, звісно, хотіли, щоб інтерес і увага була прикута до Ізраїлю. В першу чергу і до Ірану в другу.
Тому ця вся історія, вона крутиться навколо піару. Це піар, піар і ще раз піар.
Зрозуміло. Оскільки зачепили ми Іран, я не можу не запитати, пане Ігоре, про те, що сьогодні пролунала заява фактично, да, от офіційно Іран сказав, що ми не є стороною конфлікту у війні проти України. Тобто Тегеран переконує, що ця от оборонна співпраця <clears throat> з Москвою, яка вона здійснювалась, по-перше, та, ще до повномасштабного вторгнення, принаймні це каже там речник Міністерства закордонних справ. І ось ці звинувачення, які вони почули, очевидно, таки нарешті від України, вважають безпідставними і, мовляв, на рівні ем зе ес висловили свою позицію одне одному. Як оцінюєте цю заяву, пане Ігоре? Тому що, ну, мені здається, таку заяву можна було б сказати і раніше, хоча виглядає вона, як на мене, доволі цинічно.
Я б сказав би, що цю заяву можна було б не говорити, да? Тому що, ну, власне, ми і так все знали, що іранці приблизно так і скажуть, да?
Так.
Тому що це так само е, абсолютно брехня і е, один із таких е, е, яскравих ознак е, е, ісламістського режиму в Ірані – це суцільна брехня. Ну, згадаємо, в принципі, от якраз зараз е, е, третя річниця збиття Боїнга, да, українського в небі Ірану, і ми знаємо, як іранці брехали про свою непричетність до збиття цього літака.
Так.
Тобто, ну, ми маємо вже звикнути до цього, що для іранського режиму брехня – це синонім політичної діяльності.
У зв'язку з цим все-таки хочу зрозуміти, коли ми говоримо про Російську Федерацію і Білорусь, багато хто ставить між ними знак дорівнює, ну або принаймні щодо Білорусі каже, це країна-учасник та е, акту агресії проти України. Якщо ми говоримо про Іран, е, який, власне, там постачає е, вже не першу партію, як ми знаємо, дрони камікадзе, і ці іранські дрони літають над українським небом і вбивають українців. З точки зору на сьогодні, чи є якісь можливості, власне, вже вписати Іран в оцю, в оцей, ну, всі говорять про вісь зла, я би, мабуть, тут так не говорила, та, але якось е, артикулювати чіткіше, що ця країна теж причетна до агресії проти України. Чи нам це треба робити і чи вистачає для цього інструментів?
Ну, я думаю, що це було вже доволі чітко артикульовано в промові Зеленського біля, перед Конгресом Сполучених Штатів Америки. Додати до цього, до цієї промови дуже важко щось. Очевидно, що Ну, Іран – це частина, це країна, яка бере участь в агресії проти України, це частина російського альянсу, і я би не став, скажімо, там, заперечувати від терміну вісь зла. Тобто іранці, без сумніву, іранський режим є країною і є, ну, інститутом, який виступає проти України.
Угу.
Інша річ, звісно, ми відокремлюємо іранський народ від іранського режиму, і серед іранців є чимало людей, які підтримують Україну і які бажають, а, пова, ну, повають, бажають перемоги Україні і хочуть повалення ісламського режиму.
Так.
І я дуже сподіваюся, що в цьому році це станеться. Але в будь-якому разі ми повинні бути чесними самі для самі з собою. Ісламісти і іранські ісламісти є нашими ворогами.
Угу. Однак мені цікаво ваша думка, пане Ігоре, чому Іран досі не надав балістичні ракети Росії? Ну, принаймні, підтверджень цьому ще немає. І, власне, були різні повідомлення і багато таких думок про те, що, ну, от це може бути там однією з таких червоних ліній, після яких вони розуміють, що санкції будуть посилені. От все так, в принципі, і є.
А ви бачите, як, в принципі, їх затиснули? Тобто вони ж відмовляються від самого факту постачання е, дронів. Вони кажуть, що це не наші дрони, це російські дрони і тому подібне, що ми щось там постачали до, ще до війни.
Угу.
Ну, іншими словами, вони брешуть. І вони ув'язли в свій, у своїй брехні. І зараз постачання ракет, е, ну, якби е, створює дуже складну для них ситуацію, тому що в тому, в тому числі всередині і, і Ірану, та? Тому що, ну, ладно, вони там всі розуміють, що це іранські дрони, але суто з такою, знаєте, шиїтською хитрістю намагаються, значить, зробити вигляд, ну окей, нас там не піймали, ми будемо продовжувати це далі. Але тут вже ракета, ну, ракету ти не сховаєш, ракета – це настільки очевидна річ, що а, вже неможливо просто робити вигляд, що цього всього немає. І їх це стримує. І стримує, тому що всередині Ірану, мені здається, тут багато хто каже, що це головна причина полягає в тому, що от начебто зовнішній тиск, який змушує їх зупинитися. А, але мені здається, що ключова проблема, що всередині Ірану це, ця історія викликає шалений опір. Частина політичної еліти просто скаженіє від цього факту, що Іран може постачати ракети, якими будуть бомбити треті країни. Тим більш, тим більш, що між Україною і Іраном була укладена свого часу угода, яка передбачала, що країни не будуть використовувати і територію, і зброю один одного про, ну, проти е, проти себе, ну, тобто проти е, одне одного, так.
Угу. Ну, одне одного фактично.
І, ну, при всіх, при всіх якби цинізмі е, цього іранського режиму, у них ще існують оці всі е, внутрішні е, такі запобіжники, які їх змушують е, е, триматися якихось певних правил. І вони бояться цього. Вони бояться переступити ці правила, тому що за межами цих правил вони не знають, що буде.
Так, і добре, що поки це так, сподіваємося, знаєте, ця така хитка, хитке оце стримування, да, воно буде, буде і надалі.
Іншалла, да.
Вдячні вам, пане Ігор. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Спробували зрозуміти і бачите, я, мабуть, повернуся до першої відповіді нашого гостя, пане Ігоре, що ось відсутність взагалі нуль якоїсь інформації про переговори, які мали відбутися сьогодні між міністрами закордонних справ Ізраїлю і Росії, насторожують. Хочеться сподіватися, що це така просто от вони вирішили мовчки це все провадити, цю свою дипломатію, і просто дотримуються. Однак нічого такого кричущого за цим не ховається.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.